Це заняття присвячене важливому і чутливому питанню, де проходять справжні межі країни, тільки на карті або й у серці кожної людини. Тут ви даєте дітям інструментар подумати про те, що країна насправді це простір пам'яті, особистого досвіду і зв'язків. В той же час ви говорите з ними про те, що таке держава в політичному та юридичному аспектах. Заохочуйте дітей до особистих роздумів, не даючи їм єдиної правильної відповіді. Спонукайте їх поділитися власним досвідом переїздів, життя в іншій країні або спогадів про рідний дім. Сміливо використовуйте образи, які пропонує Алевтина Кахідзе, або додавайте свої для того, щоб створити простір для безпечної рефлексії. Дайте їм усвідомлення того, що країна – це більше про спільність. Це заняття є запрошенням до глибшого усвідомлення своєї культурної ідентичності в умовах нестабільного світу, що безкінечно змінюється. Підтримайте дітей у пошуках відповідей, навіть якщо вони звучать як запитання. Інколи в одному такому запитанні може бути велика надія на справжнє громадянське дорослішання.